Ну що ж, будемо підводити підсумки. Майстру на всі руки іноді потрібні швидкі ноги. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді акумуляторний безщітковий перфоратор від торгової марки Start Pro, модель S R H двадцять один B. Ну і звичайно, все як ви любите, я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Працює акумуляторний перфоратор від двадцяти один вольт, обороти від нуля до тисячі чотириста обертів в хвилину, кількість ударів від нуля до чотири тисячі п'ятсот ударів в хвилину, енергія удара два джоуля, максимальне оснащення, з яким дозволено робити, це двадцять два міліметри. Також вказали, що є лед підсвітка та працює від ес ді ес плюс. Ну і на свою продукцію Start Pro дає гарантію три роки. А тепер, як завжди, розкажу тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний перфоратор в руках, а тим більше покористуватися ним. Поставляється даний перфоратор у пластиковому кейсі, в комплекті зарядний пристрій і одна акумуляторна батарея. Але, як ви помітили, є також місце для ще однієї акумуляторної батареї. У верхній частині кейсу розташована лінійка для заміру глибини і також є місце під три сверла, піку та лопатку. Відразу перевірю, чи поміщається сюди лопатка. Так, без проблем поміщається. До речі, і сам кейс по собі дуже вмістимий, можна покласти сюди будь-що. І, як ви помітили, сам по собі кейс має металеві замки. І по прочності також кейс хороший, тобто навіть не прогинається. І як завжди, моя вага дев'яносто один кілограм, перевіряємо. Все ціле та не пошкоджене. Покажу, як виглядає зарядний пристрій. Сам по собі пристрій слайдерного типу. Є два індикатора, тобто зелений зарядився, червоний бере заряд. Також, як ви помітили, цей зарядний пристрій можна підвішувати на стінку і дуже зручно, що Start Pro зразу вказує відстань, куди треба засверлити дюбеля. До речі, акумуляторна батарея може заряджатись від слайдерного типу і може також заряджатись від адаптера. Та сама по собі батарея має індикатор заряду та розряду батареї. Та вага даного перфоратора складає два кілограма чотириста два грама. Додаткова ручка у цьому перфораторі може фіксуватися на триста шістдесят градусів, сама по собі ручка пластикова, але хомут для фіксації металевий і фіксується безпосередньо закручуванням ручки. А ось уже основна ручка йде повністю, повністю прогумована, резина не сира, просто так не віддирається від корпусу.
Зразу покажу, як реалізована ручка, тобто перфоратор можна тримати і ось таким чином, і, як бачите, спеціально під руку зроблений корпус, і ось так можна тримати і мізинцями нажимати. Тобто це якщо ви працюєте десь на великій відстані чи якісь потолочні отвори робите, досить зручно ось таким чином тримати перфоратор. Та в нижній частині корпусу, як ви помітили, є отвір. Для чого це зроблено? Все просто, щоб надіти петлю. Тобто працюєте на висоті, треба вставити ще якийсь дюбель, щось перемістити, щось закрутити, відпустили і дуже зручно перфоратор висить на руці. А режими у цьому перфораторі перемикаються одним переключателем і є чотири режими, три з них робочих, тобто буріння, буріння з ударом, цей режим іде поворотний, тобто він не робочий, ви виставляєте собі піку під потрібним вам кутом і далі переходите в режим удару і працюєте з режимом удару. Все переключається нормально і нічого ніде не клинить. Перфоратор також нормально лежить в руці, без проблем можете дотягнутися і великим, і вказівним пальцем до перемикання реверса. І також покажу, що в нижній частині ручки розташована лед підсвітка. І, як ви помітили, лед підсвітка точно б'є по центру. Давайте відразу подивимося, як працює лед підсвітка. Ну, як бачите, по центру буру без проблем нормально освіщає робочу зону. Покажу, як встановлюється оснащення в цьому перфораторі. Тобто юбку патрона не треба відводити назад, просто треба знайти відповідне місце і бур сам по собі е, защолкується. Так, ну все, хорош трандіти, давайте послухаємо, як він працює. Тобто, як бачите, працює по степені нажиття на кнопку, кнопка чутлива. Чим сильніше нажимаємо кнопку, тим будуть більші обороти. Відразу заміряємо, які тут максимальні обороти. Все вірно, вказали тисячу чотириста, максимум показало тисячу чотириста сорок два обороти. Опа! Ну що ж, друзі, давайте тепер разом подивимося, по чому продають акумуляторні перфоратори. Для цього я в пошуку на е-каталог напишу перфоратор, відразу переключаю свою улюблену темну тему, і справа на е-каталог є більш розширений дотошний фільтр. Ось, наприклад, вибираю акумуляторний. І, як бачите, досить багато акумуляторних перфораторів від різних інтернет-магазинів. А якщо вас цікавить конкретна торгова марка, вибираєте Start Pro. І ось, будь ласка, перфоратор як на долоні. Також дуже зручно, що можна побачити і мінімальну та максимальну ціну. Спустившись трішки нижче, можна побачити, скільки інтернет-магазинів пропонують даний перфоратор та обрати для себе саму найприємнішу ціну. Отож, друзі, кого цікавлять акумуляторні перфоратори, посилання на е-каталог я залишу в описі під відео. Так, давайте спробуємо, як працює по кирпичу. Бур вісім міліметрів.
Наступний бур десять міліметрів. Наступний бур дванадцять міліметрів. Тепер бур вісімнадцять міліметрів. Попробую, як працює з лопаткою. Ну і що ж, а тепер давайте подивимося, що там усередині. Ну що тут, друзі, сказати? Годнота, як бачите, змазки достатньо. Дуже подобається, що є своя ванна для змазки, тобто механіка, як бачите, ось це я показую викруткою, повністю в своїй ванні, тобто йде резинка, резинка тут йде на підшипник, на стволі. Змазка в двигун не буде попадати, а змазка постійно буде тут в механіці. Плюс весь механізм, як бачите, на підшипниках. Тут стоїть п'яний підшипник, є також захист від заклинення бура. Покажу плату. Плата залита повністю компаундом, є бистроз'єм, щоб її від'єднати, і також конденсатор на чотириста сімдесят мікрофарад. І ще один плюс є, що додатково механіка також фіксується до корпусу. Як бачите, кнопка йде з запасом на тридцять шість вольт шістнадцять ампер, і кнопка йде від торгової марки Jian Yan. Двигун тут дійсно безщітковий. Двигун йде на шість катушок. Як ви помітили, провода, які живлять двигун, зафіксовані компаундом. Підшипник тут стоїть пилозахищений і підшипник від торгової марки сі енд ю. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, як ви помітили, нормальна робоча лошадка без проблем справляється там з вісьмеркою, з десяткою, з вісімнадцяткою буром.
Також без проблем можна штробити в кирпичу, я не кажу, що в бетоні, в кирпичу без проблем можеш штробити, то для такого перфоратора енергія удару два джоуля просто з головою хватає. Як ви помітили, механіка також надійна, все металеве, взагалі ніякого пластику немає. Ну і саме головне, що тут безщітковий двигун і економить заряд батареї. Мені реально не стидно його рекомендувати для різних шабашок, хто, наприклад, займається встановленням камер, хто веде багато проводки, а також в місцях, де немає напруги, він теж справиться зі своїми задачами на п'ять з плюсом. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підписуйся на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.